Зорі мерехтіли угорі, місяць їх купав у своїм промінні. Зустрілись ми весняної пори, ти зізнався у своїм коханні. А калина буйно так цвіла, соловейки про кохання нам співали. Як же солодко обом тоді було, про розлуку ми не відали й не знали. Тінню поміж нами та пройшла, що зуміла легко відібрати. Я ж згубила все, як тільки-но знайшла, і кохання більше не вернути. Як ти міг, ну як же ти посмів найчистіше наше зруйнувати? Ти ж любив по-справжньому, а може, лиш вдавав, і не варто за тобою жалкувати.